Доброго дня всім, дівчатка. Відео, точніше, звук в цьому відео не змогла додати, тому що коли додавала, YouTube чомусь блокує. Ось. Просто з цими шторами <laughs> в мене в квартирі з'явився реально затишок. Сьогодні ми взагалі <laughs> чуть не проспали на роботу чоловіку. Так стало уютно, комфортно. Ну, чесно, дуже гарно. Ось. Звісно, звісно, руки відпадали. <laughs> Взагалі чомусь мені дуже тяжко руки вверх підіймати. Особливо штори вішать. Але ж, якби ж так можна було ускорити, як на цьому <laughs> відео. Тому, тому ось так. Дівулечки, дякую. Дякую за затишок. Ну, тепер реально стало круто. Я, звісно, втомилась, поки їх вішала. Робила тридцять разів зарядку. <laughs> Але в мене все вийшло. Ось, трошечки, звісно, да, по длині штори великі, але нічого, я там, ви бачите на відео, я їх трошки під, підгорнула і, і вийшло по, ну, нормально по длині. Так що дякую вам усім величезне. Штори просто бомбезні і квартира.